Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І сьогодні я знову на ринку у Львові, це гуртовий ринок. Розкажу, покажу, які ціни сьогодні є у нас. Зрання морозець. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо, які у вас ціни сьогодні в роздріб, гуртовий, на хоч на борщовий набір. Капуста це шинковка. Так і залишилося двадцять вісім на великий гурт, а так тридцять гривень, морква п'ятдесят. І ще так говорили, що буде до кінця листопада. Ще будуть шинкувати. Зараз глянемо на друге. Так шинкують і продають. Кажуть, що ще може і в грудні деякі машини будуть стояти тут. Говорив дехто про агресор. Агресор непогана. Качан невеликий. Наквашені. Добре. Брокколі вісімдесят. А така капуста?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А кабачок? вісімдесят. Пекінка тридцять сім говорить. А перчик ваш?
сорок п'ять червоний.
Червоний сорок п'ять. Ну, це вже останнє бачу. А салат?
сорок п'ять.
сорок п'ять. І капуста? Так теж. Бачите, морозець трошки був, ну вона відходить. Кріп сто двадцять такий. Ну і салат сорок сорок п'ять. І помідор є. Сливка п'ятдесят гривень. Порей сорок. п'ятдесят селера. А такий гарбуз двадцять. Мускат де Провансаль. Капуста двадцять три. Ну, тут теж двадцять три гривень. І картопля, каже, двадцять два і двадцять три. Це що, королева Анна? Такий чесничок по сто двадцять гривень. І така синя, червона, качанна двадцять два, кажуть.
Куплять, не куплять.
Поняв, цвітної так немає.
Така собі була по сто.
По сто, да?
Забрали.
Ясно. А такі?
сто гривень.
Теж сто гривень. І порей? тридцять.
Нахер додому не треба.
А такі бурі?
А такий сорок гривень, то високорослий.
Ясно.
Я цілий ящик.
Це сорок п'ять така сливка.
Такий шістдесят.
Ну і ще перець. Ну, це вже останнє, мало машин, але ще трохи є. Морква двадцять один, буряк чотирнадцять. Ціни на фасоль сімдесят сто. Ну і часник різні є. сто двадцять, вісімдесят менші. Гарний агресор по двадцять п'ять говорять. Хто-то питав мене все ж таки за качан. Бачите, качан, він невеликий тут. В цій капусті качан невеликий. Ну і більш вона плоскіша, вона ще йде на голубці теж непогано. І питали за картоплю, є отакий Baltic Rose, вона геть кремова, бачите, вона червона-червона, ну дуже смачна. Вона по якості, я думаю, може ще й краще Белла Роза. Бо мене поправляють, не біла роса, а Белла Роза. А це Baltic Rose. Родить теж не краще навіть, чим біла роса. Такі по сімнадцять гарбуз. Він вже є мелоді по двадцять гривень. Пізній сорт на любителя, але ж крупно. На рядку можна купити картопляного. Такі по сто і такі менші по сімдесят часничок. А картопля двадцять два. Білоруса, да? По чотирнадцять буряк беруть, але кажуть, що пробували.
Я от додому навіть собі.
Бачите, є ножик. Обов'язково пробуйте і солодкі, буде суперові. Щоб на вінігрет, треба, щоб був трохи солодкий.
А що по-новому?
Картопля по двадцять, кажуть, така. Інтересна, жовта всередині. Сорт не знають, хотів сказати. Білоруса. А ті теж так само.
Білорус.
Я знаю скільки? Теж двадцять. Привезли хлопця і картоплю по двадцять. Непогано, гарно, бачите. Ажіотаж впав і картопля стала дешевше. І є морква різнобой, каже п'ятнадцять.
Ціна просто така.
чотирнадцять дрібніша і крупніша п'ятнадцять гривень. Це медуза. І є цибуля місцева по дванадцять така. І Марс синя по двадцять, кажуть. А біла?
Так, біло вісімнадцять.
вісімнадцять біла така. І картопля
Я тобі щось перезвоню.
двадцять, да?
Картопля по двадцять.
двадцять. І картопля двадцять один є. А порей? тридцять п'ять. Такий порей гарний, тридцять п'ять. А гарбуз такий? Двадцятка.
Ще є корінь селери шістдесят і корінь петрушки шістдесят.
шістдесят.
Такий перчик сорок. Є гарбуз два вида. По двадцятки ще є. Бачите, які ще є інтересні. І Ялта
сімдесят.
вісімдесят. Питали, чи Ялта всюди так вийде. Я думаю, що не вийде, тому що більш вона любить, як то кажеться, в Криму вона виходила добре. Ну, у нас на південних, щоб вона була солодка, добра, треба сонце їй. І товару багато. У нас картопля сьогодні від двадцяти до двадцяти двох по ряду. Морква від двадцяти, була п'ятнадцять, різнобой там був, до двадцяти чотирьох бачив. вісімнадцять двадцять що біла, що така червона цибуля. І цибуля переважно чотирнадцять-п'ятнадцять гривень. Торги, кажуть, приупали. Ну, помалу беруть. Ну, кажуть, не, не цей торг. Молдова вісімдесят п'ять така. Гольден двадцять п'ять. Пінова двадцять п'ять. Кардинал сто. Кишмиш сто гривень. Кажуть, від п'ятнадцяти до сорока груша є. І питали мене за медом, мед двісті літра, гречаний. І ще цвітний. І ціни. І груші багато, от велика, більше стоїть. Ну і яблука красиві. сімдесят, так?
Да.
А така груша.
Тоже сімдесят.
І така сімдесят, шістдесят.
шістдесят. шістдесят. Це може бути дешевше. Це.
Заходимо, беремо. Саме дешевше в дядька. Більш дрібніші такі по двадцять. Крупніші до тридцяти гривень і більше. Залежить який сорт. І мандарини від вісімдесят п'ять до ста десяти. Такий помідор сто тридцять.
Пакетик. А по скільки той огірок?
сто двадцять такі. Зайшов по павільйонах, глянув, які ціни. Печериця сто п'ятдесят, гарненька. Такий хенкель сто вісімдесят за кілограм. Редиска тридцять. Це зняв в павільйоні.
Хурма від вісімдесяти до ста тридцяти. І ще привезли таку красу.
Добрий день.
По скільки вони у вас? Доброго дня.
І по триста великі.
Великі по триста.
Малі по двісті, по сто. Все транслюється. Нащо вам кажу, що щось?
Отакі гарнесенькі, є по триста гривень, це букети.
На відео.
Ну, красиві. Хризантеми це вже букети. триста гривень букет. І ще тут є такі теж гарні. Менші по п'ятдесят асорті. І вже палатки звертаються. Скоро тут буде ялинку, мабуть, будуть вести до Нового року. Залишилися ще деревцята. Ще продають. Можна купити від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Лохина від ста тридцяти продають. Ну і троянди різні є троянди. Бачите, вісімдесят, сто, залежить які. І як я вже говорив, продають такі ялинки від ті менші сімсот до трьох тисяч такі більші. Це в горшках, ну дуже красиві, бачите. Дуже красиві. І на цьому буду закінчувати своє відео. По борщовому набору скажу, що ціни одинаково. Зараз може дещо підскочити, це буде вже з нового року як складу, тому що ще може із поля морква, буряк йти, капуста. Таку ще красоту вам показав в кінці. На цукор, муку, яйця ціни не міняються. Мука сімсот сімсот сорок п'ятдесят кілограм, цукор тисяча двісті п'ятдесят тисяча триста і у нас олія від двохсот сімдесяти до трьохсот за п'ять літрів. І ще у нас яйця від шести до семи п'ятдесяти. Це гуртовий ринок. Всім здоров'я Україні, перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Дивимося мої відео.
Це мене радує, що багато дивляться. І я вам дуже-дуже дякую, що ви зі мною залишилися вже на протязі багато років. А деякі тільки, як то кажеться, підписалися, ну і дивляться. У мене буде багато чого інтересного. Будемо готуватися до посадки на весну. Я розкажу, де насіння взяти. Це вибор ваш, але все рівно хочеться еф один, щоб були фірми різні, звичайно. Ну, ми працюємо з Сакатою, непогана фірма, дуже добре, є італійське у них насіння, є і у нас у них японське непогано, я вже пробував в себе, вродило дуже прекрасно. А так впереді буде все, кажу, дуже багато у мене інтересного. Дивимося, підписуємося, підтримуйте. Чим більше проглядів, хоч мені якась піде, як то кажеться, чуть-чуть копійка, тому що ми з цього якраз і живемо, що трошки кажу, що такий ще канал є. Часи трудні, ну, надія на вас і на наших воїнів, щоб скоріше закінчилась та клята війна. І всі люди повернулися додому.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення.